Привіт, малята! Я Пончик, і мене разом з моїми друзями, смаколиками запрошують на всі свята. Ми найбажаніші гості за будь-яким столом. І ось нас запросили на чаювання до ляльок. Але мої друзі запізнюються, і щоб свято не затримувалось, пропоную вам зліпити чарівні смаколики і потішити ляльок. Тож давайте роздивимось. Пончик – це круглий смаколик, іноді з начинкою, покритий глазур'ю і з діркою посередині, іноді ще з присипками. Ви можете обрати для свого виробу будь-який колір. Головне, щоб вам подобалось. Тож, перш ніж починати ліпити, пропоную пальчикову гімнастику. Приготуємо пиріг. Розкачаємо ми тісто. Шар варення, зверху сир, спечемо пиріг для всіх. Беремо будь-який шматок пластиліну, великий, і розкочуємо з нього кульку. Можна між долоньками, а можна на дощечці. Потім притискаємо її трошечки. Ось така форма має вийти. Беремо фломастер і робимо отвір в нашому виробі. Обережно витягаємо. Відкладаємо. Беремо наступний шматочок пластиліну. Розкочуємо кульку і знову її притискаємо. Ось так. Знову робимо фломастером отвір. Робіть обережно, щоб не зіпсувати ваш виріб. Я хочу зробити ще один, тому я беру ще один шматок пластиліну і повторюю все, що я робила. Так, пончики мої вже готові. Тепер я буду робити глазур. Беремо будь-який колір пластиліну, який вам подобається, розкочуємо кульку і приплюскуємо її. Робимо ось такий тоненький млинчик і накладаємо його зверху нашого смаколика. І обов'язково робимо отвір. Так само робимо і з двома наступними нашими смаколиками.
Закінчили з цією частиною роботи. Тепер можемо прикрасити наші пончики будь-якою присипкою. Беріть будь-які кольори яскраві, щоб вони вийшли гарні та вам подобались. Скручуємо малесенькі шматочки пластиліну і накладаємо їх на нашу глазур. Ось такі смаколики вийшли у мене. Малята, а ви зробіть свої смаколики та пригостіть своїх ляльок. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!